У Квасилові відкрили амбулаторію після капітального ремонту. Майже півтора року мешканці змушені були їздити на прийом до Рівного. А тепер тут працюватиме три сімейних лікарі. Роботи обійшлися місту у 7 мільйонів гривень. Що кажуть місцеві та влада, дізнавався Дмитро Тригубець.
Офіційно прикріпимо зараз табличку до амбулаторії.
Зробимо все. Все. Ура! Амбулаторію відкрили.
Можна вважати відкритою.
Міський голова Рівного та головний лікар ЦПМСД «Центральний» Олег Шрам привітали мешканців Квасилова з відкриттям амбулаторії. Для квасилівчан ця подія і справді схожа на свято, адже донедавна, аби відвідати сімейного лікаря, їм доводилось їхати до обласного центру.
Я маю не одну дитину, і як то той захворів, то той захворів, і з кожним тако не наїздишся. Не, то незручно було, дуже незручно. Дуже ми раді, що нарешті у нас вже відкрилася амбулаторія.
Закрили на ремонт медустанову в липні 2021 року, адже у приміщенні протікав дах, а через сирість та плісняву на стінах приймати пацієнтів було неможливо. Та й НСЗУ за таких умов просто припинило б фінансування закладу.
Я не можу навіть назвати те, що було медичним закладом. Сьогодні у нас історична подія, де нам дозволили в період війни проводити капітальний ремонт приміщення медичного закладу, тому що це об'єкт критичної інфраструктури.
Ірина Бренич – одна з трьох сімейних лікарів, які повернулись до медзакладу. Окрім цього, жінка-педіатр показує нам свій новий кабінет.
Пеленальний столик. Дуже добре тут оглядати дітей. Тому що, наприклад, на Драгоманова на кушетці оглядалося, ну це незручно. Мені потрібно було нахилятися. Тут я собі стала нормально, оглянула, поміряла, поважила.
У мешканців буде можливість відвідувати тут і лікаря-гінеколога. Загалом штат амбулаторії – 16 працівників. Квасилівчани кажуть, новими умовами та ремонтом задоволені.
Ну, це небо і земля, якщо чесно сказати, в мене більше слів немає через те, що таку красоту зробили. Ну, в нас лікарі дуже гарні, гарно відносяться до всіх людей. Надіємося, що буде все добре.
Очільник Рівненської первинки та мер привітали усіх присутніх. Не було можливості виступити перед громадою лише у секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна. Йому лаврів та оплесків сьогодні не дісталось. Голова Рівненської територіальної громади розповів, скільки коштував платникам податків проведений капітальний ремонт, а також про допомогу благодійників, яку йому вдалося організувати.
Було залучено 7 мільйонів бюджетних коштів на те, щоб зробити ремонт в даній установі. Дане авто я залучив знову ж таки, з міжнародної допомоги, адже на даний момент багато працюємо з міжнародниками на предмет залучення допомоги. І ми вже отримали чимало. Фактично всі заклади охорони здоров'я Ми змогли забезпечити за допомогою наших друзів, партнерів з Німеччини, з Польщі автомобілями швидкої допомоги.
Попри відкриття для квасилівчан, роботи тут ще не завершені. Потрібно відремонтувати та утеплити бокову стіну. Коли це все зроблять, питання залишається відкритим.
А наступний етап, друга черга ремонту, ще чекає попереду.
А може, вже відомо просто часові рамки, от коли ще поки не готові сказати.
Над цим працюємо.
Також у кабінеті гінеколога поки немає відповідного крісла і кров тут можуть брати лише з пальця. Втім, квасилівчани сподіваються, що усі недопрацювання буде виправлено найближчим часом. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.